Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. І сьогодні у нас генератор з Opel. Генератор bosch е, старої серії, але не самої старішої, яка існує. Досить надійна серія. Нам його прислали з другої області, ну, коротше кажучи, новою поштою. Сказали, що не працює. Зараз зробимо йому діагностику і розберемось, в чому проблема. Щітки на місці, оригінальний реле-регулятор bosch. Може, хто знає, де взяти оригінальні, ніколи не зустрічав, де взяти оригінальні реле bosch, саме такого класу реле. Розбираємо його. Тут все нормально, ну, трошки грязнувата обмотка, зараз зробимо, вичистимо все. Колекторні кільця візуально цілі. Нічого страшного немає, але є якась проблема. Зараз будемо йти далі. Так, робимо продзвонку кільцям, а вони не дзвоняться. Ось тут ця проблема знаходиться. Обрив провода з, з, з ротора. Досить рідко зустрічається така проблема на генераторі. Зараз будемо вирішувати. Випресовуємо ротор з переднього підшипника. Тут гарно все вийшло. В першу чергу, що ми робимо, це епоксидною смолою, ну чи клеєм, хто як його називає, фіксуємо виводи. Тому що вони вийшли зі своїх посадок, незрозуміло чому. Знімаємо діодний міст. Тут свої, так сказати, приколи, щоб його зняти, воно на контактній зварці сидить. Міняємо колектор повністю. Там були надколені ножки при усадці минулий раз. Ось так гарненько припаюємо, ось в цих місцях. Гарна пайка. І гарно його проточуємо. Піднімаємо повністю діодний міст. Ось такий він. І піднімаємо обмотку. Грязнувате, але не страшно, зараз все вичистимо. Ось таким чином видуваємо, чистимо обмотку. Обов'язково знаружі чистимо, тому що там буває закисає сильно. Уже все вичищено і садимо діодний міст назад на кришку і спаюємо її разом з статором. Цього робити не обов'язково, не всі цього це роблять, скажімо так, але ми робимо. Садимо новий підшипник, прижимаємо все це і задній підшипник садимо. Ось таким чином. Дистанційна шайба, шків. І все це через ударний пістолет обов'язково закручуємо. Ну, в кого нема пістолета, можна через тиски ключом. Садимо задню кришку вже зібрану. Стягуємо це все.
Ось таким чином. Обов'язково на реле-регуляторі плюсовий термінал чистимо. Ось таким чином, там лезом. Тут все. І цей термінал також зустрічний його. Бувають, закисають дуже сильно. Дивіться, що я хотів сказати. Пишіть коментарі, е- запитуйте, що не зрозуміло. Я майже все читаю, на все відповідаю. Ось так гарно працює генератор. Він вийшов як новий. По суті, він новий і є. Дякую, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. Скайстартер з вами.